Всім привіт! Починаю для вас новий влог із подарунків. А, у нас сьогодні була моя тітка і принесла Лізі ось таку милу сову. Ліза в захваті. Е, звичайно, кіндер-сюрприз, без цього ми не можемо. Ось таку класну бутилку для води. Це те, що завжди потрібно. Будемо користуватися. Е, дві такі е, кульки для ванн. І дуже цікава річ, яку я ніколи не бачила. Будемо сьогодні вечором з Лізою і з вами, в принципі, пробувати якісь такі губки для ванн. Ви пробували таке? Ну і для бабусі мед. Ідемо. Тут у нас дорога біля озера, сам ліс і дуже чудова погода. Гарно, ну, якраз у вихідний не дощ, а сонячно і дуже тепло. Приємно, прохолодно, така гарна лісова дорога. Гуляємо з Лізою. Що таке? Подобається тобі гуляти?
Ага, ну показуй відео про те.
Неймовірний свіжий аромат, така прохолодна погода. Грибочки ми не знайшли, у нас не було дощу, але гуляти дуже приємно. Ось, лісом пробіжиться, прогуляється по супер свіжому повітрі. Все таке зелене, ще яскраве. Все, йдемо додому такою цікавою лісовою дорогою. Хочу вам показати, прийшов мій невеличке замовлення від компанії Крауф. По-перше, це ось така кавоварка триста мілілітрів на газу. Саме такого плану ще не брала, буду тестувати. Нам потрібно було додому. Спробуємо. А замовляла я, би хотіла оновити сковорідки. Зараз там були дуже бюджетні ціни. Плюс, ось, наприклад, таку, а, така сковорідка для млинців двадцять чотири сантиметри, досить така важкенька. Йшла разом з вінчиком в подарунок. І взяла ще одну сковорідку двадцять вісім сантиметрів. Подивіться, які високі бортики. У звичайної не вок сковорідки. Скляна кришка і така лопатка, от не пам'ятаю точну ціну, в районі сімсот гривень. А ось ця е, сковорідка для млинців щось п'ятсот з чим-то із вінчиком. Ну, спробую. Крауф я, по-моєму, ще ні разу не брала сковорідки. Тут було пакування з Ектором Хіменесом Браво. Ми з Лізою любимо дивитись Майстер-шеф. Вона зразу впізнала, їй сподобалось. Я вже, правда, саму упаковку зняла. Ви пробували цю марку сковорідок, кавоварок, як вам, напишіть.
Вчора ходила на, до стоматолога, я вам говорила, почала ходити зараз на регулярній основі. І перед тим, як робити мені такий план, що будемо лікувати, мені зробили чистку зубів. Дали в подарунок ось таку, такі дві маленькі тюбики пастів. Спочатку парадонтакс чистити тиждень, щоб не було чутливості, потім ось таку Сенсоден, глибоке очищення. Я пробувала, в принципі, до того ці пасти, мені сподобалось. З зубами у мене буде довга історія. Зараз буду йти на мікроскоп, щоб ви мали частинку а, якби, інструмента, якого там залишили. Для цього потрібна якась така процедура з мікроскопом. Пройду вам, розкажу, що це таке. А зайшли ще в Аврору, в упаковці був ось такий шампунь Сульсена, завжди в нас повинен бути. Красно бореться з лупою, класно від неї захищає, нам вистачає кроку один. І ще взяла ось таку пінку для умивання з гіалуроновою кислотою, вона йде з такою гарною щіточкою. А, буду пробувати. А, у мене закінчилась така, бачите, тут уже на один-два рази. Мені дуже подобалось, гарно очищала шкіру обличчя. Але давно я чула про душку, з'явилась в Аврорі і будемо пробувати. Я вам десь в наступних відео розкажу, як вона мені.
Також ми зайшли в Сенсай. Покажу вам уже давню покупку з колекції Гаррі Поттера. Це ось ця сумочка, ще хочу Грифіндора світленьку. А тепер не змогла пройти повз, там величезна колекція, присвячена Гаррі Поттеру. Взяла собі ось такі носочки. Буду привчати до Гаррі Поттера і Лізу. І не змогла пройти повз ось такого дуже гарного записника. Це буде записник на наступний рік.
Ось розпакувала. Такі гарні, непогана якість. І сам записник, саме звичайний, але, в принципі, це те, що мені потрібно. Ось так.
Ще в сьогоднішньому влозі хочу вам показати невеликі знахідки в Епіцентрі в Сільпо. Вчора ходила на день народження, заходила в Епіцентр купляти іграшку. У шорцах у мене є, Ліза собі там набірчик теж випросила, на подарунок купляла іграшку. І я взяла, в нас тільки там є ось такий е, кекс з шматочками шоколаду від доктора Откера. Дуже швидко, легко готується. Я вам в якомусь з влогів вже показувала. Сьогодні вечором з Лізою знову будемо готувати. Дуже смачно виходить, легко. Всі, по-моєму, інгредієнти є. Там буквально додати масло, яйця і молоко.
А далі е, у Сільпо вже заходила, там вже їжу не буду вам показувати. Взяла по акції, були ось такі патчі, поставлю в холодильник, і після холодильника практично всі патчі непогано працюють. Потрібно собі вже взяти таку упаковку з агавою, я вам показувала мої улюблені. І було вже до Хеллоуіна дуже багато різних прикрас. Я їй взяла ось такого монстрика, бачите, тут таке, як черв'ячки плавають. З двох сторін різні обличчя. Будемо йти на вечірку до Хеллоуіна, взяла їй для гриму ось таку фарбу для обличчя, будемо робити макіяж. І тепер доступно коштували, вони вже стали щось дуже дорогі, зараз за тридцять гривень ось такі бульки. Вони, з них робляться саме такі величезні бульбашки, я вам постараюсь десь показати. Ну, діти в захваті, ти тут розкриваєш цю шаблю і така величезна булька виходить. Будемо готувати ось цей кексик. Ось зібрала всі інгредієнти, буду в таких формах, потрібні дві для одного кексика. Тут молоко, яйця, масло і сама суміш.
Я знову
Зараз будемо все змішувати і робити сам кекс.
Ня.
Ось такий кексик знову вийшов, дуже смачний, можу порекомендувати. Вчора вечором вже занесла в будинок всі квіти. Ось такий квітник у нас вийшов, є різні квіти, види, деякі ще лише ростуть. Велика кількість на вікні, деякі цвітуть. Ці будуть дуже гарно цвісти саме зимою. І мій ранулюнкус якби росте, надіюсь, виросте і буде цвісти зараз зимою. Ну, це експеримент, подивимося. Що в мене є ось тут в Лізиній кімнаті, теж на вікні. Оця мені подруга тривала, було два листочки, гарно розрослась. Дуже мені ось ця квіточка подобається. Ну і тут ще декілька видів. Будуть так зимувати, а літом ми їх переносимо ось на балкон. А зараз якраз перебираю свої книги, це те, що мені предстоїть прочитати. А окрім цієї, цю я вже прочитала. Збираюсь купити другу і третю частину, неймовірно цікаві книги. Цього року, надіюсь, в мене вийде ці купити, і я дуже хочу ілюстрованого Гаррі Поттера почати читати з Лізою. А сьогодні з нею будемо читати ось цю книгу. Вона неймовірно гарна, я вам вже вам декілька разів показувала. Тут такі гарні різні ілюстрації. Планую з нею її перечитати. Тут у мене книги деякі моєї подруги, деякі мої, на жаль, деякі ще на російській мові, але <laughs> замовлені ще до війни. Просто ми трошки переїздили, тому не встигла їх прочитати, далі з ними буду прощатися.
Моя улюблена книга «Маленька книга Люки», дуже мені подобається, одна з моїх улюблених книг. Після війни хочу знову її перечитати, коли війна закінчиться. Тут я її просто взяла, хочу в одному місці поставити книги, які мені подобаються. А ці планую прочитати ще дві зараз в процесі прочитування. Які книги можете порекомендувати мені ви?
На вулиці вже холодно, осінь вступила в свої права. І ви бачили, ми забрали квіти з вулиці, показувала вам. А часто тепер роблю випічку, тому що літом взагалі не хочеться вмикати духовку, а зараз є аромат оцей спецій, випічки, плюс стає дуже тепло. А також зараз п'ю чай, патчі ніхто не відміняв. І бачите, заді мене така гірка книжок, я їх склала ті, що я хочу прочитати, або як історію України від діда Свириди, що мені потрібно інші частини ще взяти. Коли вони так біля мене стоять, я пам'ятаю, що потрібно читати, тому що деякі події далі вибивають трошки з колії. Постійні обстріли України, готуємося, не знаємо, що буде зимою, блекаути, плюс війна в Ізраїлі. В будь-якому випадку повертає тебе в двадцять другий рік, і ти бачиш ці кадри, кадри нашої війни, як у них, як у нас все починалось, в них те ж саме. Тому якось так. П'ю чай, буду трошки читати е, книгу. Е, сьогодні вихідний, є трошки вільного часу. Е, як проходить ваша осінь, напишіть в коментарі, а я зараз з вами буду прощатись, вже побачимось дуже скоро в наступному влозі.